Запитання. Чому на моєму шляху зустрічаються одні дураки? Де вже знайти нормальних людей для спілкування? Любі мої, якщо ви бачите себе розумнішою за когось, а вам начебто зустрічаються одні дураки, то правда така, що цим дураком ви є самі. Бо світ дуальний, бо є добро і зло, бо є правда і брехня, бо є дурак і розумний. Так от, коли ви приймете в собі цього дурака, то жити вам стане набагато простіше. Тому що що ви посієте, там ви і проснетеся у майбутньому. І плід завжди більший від насінини. Думаючи, що хтось дурак, ви цим самим взрощуєте собі ще більше цього дурака. Зрозумійте, що лише від ваших думок, слів і дій залежить те, в якому житті ви будете жити.